Доброго дня! Сьогодні ми з вами поговоримо про властивості паралельних прямих. Отож, теорема перша. Розглянемо дві прямі. Пряма А та пряма Б. Візьмемо пряму Б таку, щоб вона була паралельна прямій А. Та запишемо. Пряма А паралельна прямій Б. Тоді, якщо пряма А паралельна прямій Б, візьмемо третю пряму С, яка буде паралельна, наприклад, прямій Б, запишемо С паралельна Б, тоді дві прямі, які паралельні третій, паралельні одній одній. Отже, пряма С також буде паралельна прямій Б. С буде паралельна прямій А. Запишемо цю теорему. Дві прямі паралельні третій прямій. Пряма Б та С паралельні третій прямій А. Ці прямі А і С будуть паралельні одна одній. Запишемо. Дві прямі паралельні третій, паралельні одна одній. Розглянемо другу теорему. Візьмемо дві паралельні прямі, побудуємо пряма А та пряма Б та запишемо пряма А паралельна прямій Б, візьмемо січну С і покажемо відповідні кути, перший кут та відповідний йому кут 2. Тоді друга теорема паралельності прямих.
каже, що відповідні кути, що утворилися при перетині паралельних прямих січною, рівні. Ця теорема є оберненою до ознаки паралельності прямих. Запишемо. Дві відповідні кути 1 та 2, що утворилися при перетині паралельних прямих січною, відповідні кути, що утворилися при перетині паралельних прямих січною, рівні. Цей запис з математичної точки зору можна написати кут 1 дорівнює куту 2. Розглянемо тепер два наслідки. Для цього знову побудуємо дві паралельні прямі, пряма А та пряма Б, січну до цих паралельних прямих. Ми вже знаємо з теореми 2, що відповідні кути рівні, кут 1 дорівнює куту 2, якщо дві прямі А та Б паралельні. Ми також знаємо, що вертикальні кути рівні. Вертикальний кут куту 2 я позначу кут 3 та запишемо кут 2 дорівнює куту 3, так як ці кути вертикальні. І ми також знаємо з теореми 2, що відповідні кути рівні, а отже, кут 2 дорівнює куту 1. Якщо кут 2 дорівнює куту 3, вертикальні кути, та кут 2 дорівнює куту 1, відповідні кути, то кут 1 дорівнює куту 3. Перший наслідок властивостей паралельних прямих каже, що внутрішні різносторонні кути 1 та 3, утворені при перетині паралельних прямих січною, рівні. Запишемо цей наслідок. Внутрішні різносторонні кути утворені при перетині паралельних прямих січною, рівні. Це перший наслідок. Тепер розглянемо наслідок 2. Для цього знову побудуємо дві паралельні прямі, пряма А, пряма Б, січна до цих паралельних прямих та кути. Кут 1, відповідний йому кут 2. Тепер розглянемо суміжний кут куту 2. Я запишу його кут 4. Це суміжний кут до кута 2. Ви вже знаєте, що сума суміжних кутів дорівнює 180 градусів. Запишемо. Кут 2 плюс кут 4 дорівнює 180 градусів. Отже, кут 4 буде дорівнювати 180 мінус кут 1. Тепер розглянемо суму кута 1 та кута 4. Це внутрішні односторонні кути. Розглянемо. Кут 1 плюс кут 4 дорівнює. Замість кута 4 напишемо його значення 180 мінус кут 1. Скорочуємо кут 1 та кут 1 та отримуємо, що сума внутрішніх односторонніх кутів дорівнює 180 градусів. Це і є наслідок 2 з теореми про паралельність прямих. Запишемо цей наслідок. Сума внутрішніх односторонніх кутів, утворених при перетині паралельних прямих січною, дорівнює 180 градусів. Сума внутрішніх односторонніх кутів, утворених при перетині паралельних прямих січною, дорівнює 180 градусів.